Привіт, зараз покажу, як ми ловимо шведський сюрстремінг в Швеції. Славнозвісна риба, з якої роблять сюрстремінг. Знаєте, що таке сюрстремінг шведський? Ось тут її можна наловити. О, є рибка! Отак ми ловимо сюрстремінг в Швеції. Дивіться, зараз я вам покажу, як вона виглядає. О, зразу скільки? 4. Опа! Клас! Зразу 4 рибки, бачите? Таких 4 красавиці. Така велика одна. Реально, з такої риби робить сюрстремінг. Шведський сюрстремінг, дивіться, яка красота. Ну дуже смачна, пожарити її взагалі. Красота. Не!
Imorgon صورة, okay? كاميرا. Yeah.
Окей. Ось же скільки наловили. Дві трошки. Коли приходить корабль, тоді вся риба. <laughs> Вся риба, коротше, припливає сюди і вона починає тут клювати. Корабль паркується. Тоді йде кльов. Іменно от коли приходить корабль. Година часу. Так от. Дивіться, яка велика. Вообще здоровенна. Клас. <laughs> Смакота, ні? То що, мені? А, то мені подарок, бачите, мені презент кинули. Ну, так саміки. <laughs> Дякую по-шведськи. Бачите, люди як рибу продають. О, ставлю тут ще. Трошки подивимося. Рибаків збирається вже. На вечір все більше, бо корабль припливає і починає вона клювати. Вон скільки з'їжджається людей. Вон там теж вже вся земля закидана рибою.